Вітаю глядачів мого каналу. Зараз восьма нуль дев'ята. І традиційно, сьогодні вже тридцять перше серпня, до речі, все, кінець літа, останній день. Ну і зараз ми подивимося, подиві-, покажіть, будь ласка, нам карти на день для кожного знаку зодіаку карту дня. Стихія води. Скорпіони. Нічого собі. Оце у вас сьогодні деньок, скорпіони. Ну, я так скажу, по мінімуму це буде серйозний розговор. А як по максимуму, то буде, ну, вплоть до е, конфліктної військової ситуації або операції. Ну, то есть, тобто так. Але по мінімуму це серйозний розговор, якась інформація. Ну, в общем, такі конфліктні ситуації. Це сьогодні у нас така стихія води. Риби. Риби. Рибки сьогодні по енергії вогню, по життєвої енергії. В них сьогодні кризисна ситуація, вони економлять цю енергію, захищаються, захищають свої бажання. Ну, так, знаєте, тримаються, тримаються. По крайній мірі, це хоча б в позитивному плані. Раки. Раки сьогодні щось нове будуть робити. Непродумане, нове, вони не знають, що їх чекає сьогодні. Дурень – це не то, що дурень в прямому смислі, це щось нове. Людина йде, вступає в якусь нову фазу свого життя, вона не знає, що її чекає попереду. Але, як мінімум, це, скажімо так, от щось нове, да, і ви не знаєте, що, що там вас чекає. Ну, як максимум, це так, глупі, дурні речі, які ви можете сьогодні наробити, то будьте обережні. Стихія вогню, овни. Ну, гарна карта для овнів. Сьогодні все для вас. Всі бажання ваші будуть, е, як кажуть, виконуватися, і ви будете діяти. Е, ну, як це овни діять? Швидко і впевнено.
Гарна енергія, так що сьогодні можете робити всі ваші бажання, всі ваші дії будуть успішно зроблені. Лев. Лева сьогодні нестабільна ситуація, нестабільна, по двійки, причому в перевернутому плані. Це іде нестабільність і матеріально-фізичного всього, як кажуть, простору лева. Ну, давайте подивимося, яка тут проблема. Проблема в тому, що буде дуже балакучий. Ну, для лева якось то не дуже схоже, але у кожного своя професія, я теж багато розмовляю, у мене сідають зв'язки. То, мабуть, на цім фоні буде як мінімум <laughs> посаджені зв'язки, як максимум, може, щось отримають. Ну, для себе негарне, як скажуть, знаєте, багато наговорили, нічого не отримали. Тобто, в плані того, що ну, виглядають сьогодні, це ж е, така двієчка невпевненості, то ну, не вкладайте сьогодні, нічого не купляйте, якщо ви не впевнені, бо і так грошей мало по двійки, то не влазьте в то, в ті історії ніякі. Ну і тримайте язичок за зубами. Бо може із-за цього, що ви будете тіліпати язиком, ви потрапите в цю історію, що ви втратите або здоров'я, або гроші. Якось так. Стрільці. Стрільці сьогодні повний вперед, сьогодні вони дієві, сьогодні вони вогняні, сьогодні вони роблять свої справи. Можете починати, і у вас все вийде, але тримайте себе в руках, щоб там дуже тонка грань у вас по рицарю вогньову, щоб ви не потрапили, не перевернулися, знаєте. Тобто тримайте себе в руках і е, ну, контролюйте трошки ту ситуацію, там, де ви дієте. Так, це успішно, але трошки притримуйте, як кажуть, коней. Повітря терези. Ну, сьогодні ви не ласкаві, противні, вредні, грубі. В общем, щось вам не так. І це ж рицарі, це ж, це ж ого-го, це ж уже карта, яка стремиться бути королем. Е, так що, ну, дивіться, щоб ви ж не втратили свій авторитет, бо так себе поводить негарно.
Ви будете обіжати своїх близьких людей, бо це карта чаш по почуттям, ну ще й, може, будете пиячить дехто із вас. Водолії. Водолії. Водолії сьогодні себе прекрасно почувають. Е, у них, як кажуть, е, гарний настрій. Хочеться якось поспілкуватися з людьми. Тобто, по почуттям дуже гарно все. Дуже гарно, молодці. Близнюки. Близнюки сьогодні у вас такий архетип, що ви сьогодні, як, знаєте, злий отчим. Ви, е, ну, вплоть до тиранії, вплоть до такого чогось, ну, це, як кажуть, перебрали. Перебрали вже з тою дисципліною, вже з тою, з тим порядком. Ось. Але тут немає захисту і немає ще й закону. Так що дивіться, це може трапитися і з вами конкретно, що буде, не буде законності притримуватися. Ну, от ви сьогодні такі, такі. Тобто з вами дуже сьогодні буде тяжко. Усім, починаючи з сім'ї і просто в сфері діяльності любої вашої. Ви себе поводите просто як, ну, от, зла, тирані, така деспотична людина. Будете всіх смикати, дьоргать, тіліпать. Ну, таке щось. Так, ну і тільці. Це у нас земля. О, супер. Супер, тільці. Ви сьогодні все можете зробити, як вам треба. Ви сповнені сил. Все у вас буде просто, все буде вашим. Це починаючи з бізнесу, з ваших бажань і закінчуючи даже інтимним життям. Супер. Діви. Діви сьогодні хладнокровні, такі, знаєте собі, строгі. Ну, так, знаєте, як сніжна королева ота. Якось так. Ну, добре, що хоч не в перевернутому плані, але діви, це не ваша, це не ви, не ваша стихія. Тому якось так себе трошки, бо вам же самим потім, не дай Боже, стане від цього погано.
То, може, вийдіть на вулицю та якось вам треба на свіже повітря, на поближче, як кажуть, до землі, у сад, у огород, там, до квітів, щоб якось прийти до тями. Але ви сьогодні будете отака. Отака. Ну, тяжко буде з вами і на роботі, не дай Боже, ви ще руководитель дома буде з вами тяжко, і дітям, і, ну, усім з вами сьогодні буде тяжко в такому стані. Бо то не ви, то маска королеви тої злої. Козероги. Козероги, немає співпраці у вас сьогодні, ви якісь, щось все буде валитися у вас з рук. Немає отої сплоченості, немає, ну, якось, не то, що не хочете ви працювати. От сьогодні у вас таке, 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 таке состояння, не хочете спілкуватися, вірніше, не то, що спілкуватися, а вам треба співпрацювати, бо то по трійки. Ви вже повинні співпрацювати з людьми. А у вас то не буде получатися. Будете ви криворукими, як кажуть, знаєте, кривоногими, і щось у вас буде не получатися, і щось, в общем, буде якась така ситуація, що по роботі будуть проблемки, і в житті також само, і вдома. В общем, щось ви сьогодні дивіться, а щось не поламайте, бо у вас сьогодні руки з одного місця ростуть. Ну і також нема бажання спілкуватися вам і рости вверх. Ви не хочете сьогодні цього всього. От такий настрій у вас сьогодні. Ну, от бачите, в принципі, в принципі, всі знаки дуже різні. Гарний от у нас е, по, по землі тілець, шикарно. Е, гарний у нас по вогню овен сьогодні, стрілець. Тут супер все. Ну, а остальні знаки щось такі вони всі. А, водолій теж шикарно. А остальні знаки якось так сьогодні не дуже. Не дуже. Щось у вас сьогодні деньок не задався. Ну, ось так. Така карта дня для кожного знаку зодіаку. Розширила тільки лева, бо мені то було необхідно. Почуємось, па-па.